Тут, у зеленій зоні в спальному районі Дніпра, десятки могил, фото тварин, імена, дати народження та смерті. На окремих – штучні квіти, лампадки та інша пам'ятна атрибутика. Так виглядає одне з кладовищ домашніх улюбленців містян. Такі цвинтарі є майже у всіх житлових масивах Дніпра – на Перемозі, Червоному Камені, Тополі та Лівобережному 3. І хоча в місті вже декілька років заборонено ховати домашніх улюбленців традиційним способом, власники продовжують це робити.
Захоронення в місті Дніпро заборонено ветеринарними санітарними правилами. Ця заборона діє не тільки в нашому місті, а й по всій Україні.
Такі поховання несуть реальну загрозу для навколишнього середовища та здоров'я людей. Особливо небезпечні вони у межах житлових районів, адже тварини помирають не лише від старості, а ще й від інфекційних захворювань.
Трупні яди потрапляють в стічні води, і це може нашкодити людям, і це може потрапити і до води, яку ми п'ємо.
Офіційної процедури для поховання тварин у Дніпрі немає, проте є цивілізована альтернатива – кремація. Такі послуги надає зооконтроль, вони не безкоштовні. Сума залежить від маси тіла тварини та способу її транспортування.
Є декілька варіантів. Ви можете самостійно привезти тіло тварини або визвати наше спеціалізоване авто. Машина приїжджає в той самий день, коли подана заявка. Тіло тварини забирається і зберігається в спеціалізованих холодильниках, а потім ми відправляємо на кремацію.
У зооконтролі додають, кремація домашніх улюбленців для людей з пільгами безкоштовна, але лише за наявністю офіційних документів на тварину.